З початком воєнних дій в нашій країні деякі державні установи призупинили свою роботу. Під цей перелік потрапив і ЦНАП міста Добропілля. Наразі Центр надання адміністративних послуг населенню з чотирнадцятого листопада відновив свою роботу.
До початку воєнних дій в нашій країні Центр надання адмінпослуг мог на- предоставити громадянам близько двохсот послуг. На жаль, зараз ця, звісно, цифра зменшилася, але відсотків сімдесят п'ять центр надання після відновлення зможе, зможе знову надавати громадянам. До виконання обов'язків приступило лише три адміністратори, та це не заважить кваліфіковано надавати послуги.
Наразі деякі послуги недоступні, тому що поки не працюють із-за обмеження доступу до реєстрів.
Це такі послуги, як видача, заміна паспорта громадянина України у виді ай ді-карто, у вигляді ай ді-карток, видача та заміна паспорта громадянина України для виїзду за кордон, реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання та реєстрація нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав.
Мешканці чекали на відкриття цього закладу, бо окрім питань надання адміністративних послуг, до ЦНАПу активно звертаються за консультаціями у різних сферах життя.
От сьогодні люди зверталися вже по приватизації житла, зверталися, правда, також за реєстрацією місця проживання, ну, ці ще недоступні ж послуги, зверталися на продовження посвідчень багатодітних родин.
Також самою затребуваною послугою, за якою сьогодні прийшли на прийом мешканці Добропілля, була державна програма з забезпечення дровами та вугіллям.
За дровами.
За дровами.
Тоже за дровами пришла. Очень рады, очень рады, вы понимаете, что нас вспомнили.
Виписати дрова. Пенсіонерка, чорнобилька.
Дров надо, там уголь, дрова надо. Топить надо же, зима ж. Уголь меня не выписывают, я в шахте не работал.
За дровами. Я то услышал, что с интернета, и где-то в виде, и заявления где-то висели, чи объявления где-то висели, но я не видел.
Дрова обещали, записаться на дрова.
Також керівництво центру та громади працює над тим, щоб послуги надавалися у повному об'ємі.
Займається цим питанням, вже направлені листи до області, і ми дуже сподіваємося, що ці послуги скоро будуть вам надаватися.
Наразі прийом громадян буде проводитися з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години. Також можна отримати консультацію і за телефоном.
вісім нуль п'ятдесят триста тридцять двадцять п'ять шістдесят та вісім нуль шістдесят два сімдесят сім два сімдесят дев'ять двадцять три. Адміністратори з радістю вам предоставлять всю вам потрібну інформацію. Ми на вас чекаємо.